Пофарбував, погрунтував спочатку, а тепер пофарбував цю як її, під, підножку, де стояти, і борони зверху. Знизу там не став їх фарбувати, бо якраз фарби тільки на це хватило. Та зрештою там земля, воно швидко стре, то вже не став фарбувати. Бачите, які гачечки. Зробили так, що борони мають чик, підніматися і закидатись. А тут тягнутись має не за підножку, а за трубу. Така труба довгеча на ширину сівалки. Труба лежить зараз на таких е, приварених цих во, і все. І борони закидаються. Як воно буде, будемо бачити в полі. Ну, але принаймні скоріше буде, ніж, ніж було, і краще. Підножку рівно приварили, бо було страшно. Отак, щось зробили трошки.